Міністр закордонних справ і віце-прем'єр Польщі Радослав Сікорський прибув з робочим візитом до України. Польський дипломат відвідав Львівщину. Він побував на місці російського ракетного удару по селу Лапаївка, який стався в ніч проти п'ятого жовтня. Більше подробиць розкаже кореспондентка «Еспресо» Ірина Дивосир. Вона на прямому зв'язку з нашою студією. Ірино, вітаємо вас.
Вітаю, колеги, вітаю глядачів Слава ТВ. Зараз ми перебуваємо.
Вітаю, колегу, вітаю глядачів Слава ТВ. Зараз ми перебуваємо у Львівському національному університеті імені Івана Франка. Саме тут сьогодні відбувається перший Львівський форум дипломатії. Власне, в межах цієї події відбулася прес-конференція міністра закордонних справ Польщі Радослава Сікорського. Крім того, йому сьогодні вручили звання почесного доктора Львівського національного університету імені Івана Франка. Словом, під час прес-конференції міністр закордонних справ Польщі озвучив фразу про те, що Польща вже вживає заходів щодо того, щоб підтримати енергосистему України, внаслідок, яка постраждала внаслідок останніх російських атак, зокрема і на Львів. Ми знаємо, це сьогодні був Лапаївці, де постраждало також цивільне населення. На думку Радослава Сікорського, власне, ці міри, які застосовує Росія стосовно енергосистеми України, це і, власне, система залякування українців перед зимою. І він певно, Польща мусить допомагати Україні, але, однак, на запитання про те, що буде Польща закривати і НАТО закривати небо над Україною, Радослав Сікорський відповів, що Польща виступає за таку ініціативу, однак мусить чекати на спільне рішення всіх членів НАТО. Крім того, зазначив, що порушення повітряного простору європейських країн, зокрема Польщі, Румунії та інших країн, лише пришвидшує цей процес, коли НАТО дійде до такого рішення. Крім того, Сікорський заявив, що Росія також атакує і європейські міста, і столиці. Він зазначив, що вже закрив дипломатичні установи після спроби підпалити фабрику фарби у Вроцлаві, після того, як це зробила спецагенти Росії. Був такий також випадок із торговим центром. Але він зазначив, що якщо буде напад з повітря, то Польща не, не чекатиме на четверту статтю. Він зазначив, що він буде діяти і е, польський уряд буде діяти безпосередньо самостійно. Крім того, на запитання, чи застосовуватиме е, Польща, європейські країни ще санкції проти Росії, зазначив, що ті рішення приймають спільно усі члени Європейського Союзу, тож е, іноді буває складно дійти до спільної згоди, однак наразі Європейський Союз готує дев'ятнадцятий пакет санкцій, тож у мене все, передаю слово вам.
Дякуємо, Ірино. З нами на зв'язку була кореспондентка «Еспресо» Ірина Довосир зі Львова.